Всім привіт! Сьогодні вночі пройшов UFC Fight Night Намаюнас проти Кортез. Поїхали в основні бої карду, а потім і в сам main event. Відкривали main card Коді Брендедж та Абдул Разак Аль-Хасан, обидва хлопці із середніми рекордами у UFC. Поїхали дивитися. Починається перший, і Коді відразу летить за тейкдауном. Аль-Хасан зверху вставляє лікоть в потилицю, і Брендедж починає виживати. Аль-Хасан починає добивання і продовжує вставляти лікті у потилицю. Рефері робить зауваження, аби той так не робив. Аль-Хасан сказав окей і продовжив вставляти лікті у потилицю. Рефері змушений зупиняти. Брандеджу дали шанс відновитися і сказати, чи готовий він продовжувати. Він посидів, подумав і вирішив, що не хоче битися з тим, хто не дуже розуміє правила. Пранк вийшов непоганий, і бій оголошений як той, що не відбувся. Далі в нас ішов бій Джуліана Ероси проти Крістіана Родрігеса. Обидва вихідці з претендентської серії, але Ероса вже більш досвідчений. Сам Родрігес іде на стріку із 4 перемог. Поїхали дивитися. І іскри тут полетіли відразу. Родрігес притиснув Еросу до сітки і намагався вицілювати. Двійки залітали точно в голову. Ероса відповідав, відповідав увесь час. Після декількох пропущених Ероса показав, що йому байдуже, і просто попер вперед. З'їдав, так, з'їдав немало, але на всі ці десерти відповідав своїми. Сам почав тиснути Родрігеса і при спробі Родрігеса вставити ногу, схопив її, перевів і забрав спину. Родрігес вирвався і вже сам опинився зверху, але там знизу Ероса накидує гільйотину, і Родрігес практично через секунду здається, настільки вона була щільна. Чесно кажучи, це було дуже швидко. Гільйотиною у другому раунді бій забирає Джуліан Ероса. Летимо далі. Габріель Бонфім проти Анже Луси. Бонфім претендент Дани, виграв перші два бої, але потім програв Ніколасу Долбі. У Луси у UFC дві перемоги, одна поразка і один ось той no contest проти Брайана Батла, в якому після пальця в око він відмовився битися, хоча часу давали достатньо. Поїхали дивитися. Почався перший і почали активно. Луса полетів вперед і намагався клінчувати, намагався переводити. Переводи вдавалися, але ніякої небезпеки там не було. Бонфім спокійно захищався і практично відразу підіймався. Луса взагалі багато клінчував, і один такий момент в клінчі використав сам Бонфім. 7-8 колін залетіло Лусі по корпусу і в блок. На цьому, в принципі, увесь наш екшен закінчився. Важко сказати, кому віддали перший раунд. У другому Луса знову відразу спробував перевести, але невдало. Бонфім на всі питання намагався відповідати колінами. Луса подивився в бік – коліно. Луса підійшов – коліно. Луса хоче тейкдаун – на коліно. Луса стоїть – коліно. Тут вже Луса стояв навпроти Бонфіма і просто з'їдав коліна і одиночні. Так, намагався щось відповідати, але в цьому раунді Бонфім виглядав свіжішим і в кінці закріпив домінування тейкдауном. Однозначно раунд залітає Бонфіму. У третьому спаринг продовжився. Луса намагався реабілітуватися, підняв швидкість, але буквально на хвилину. Один добре акцентований удар від Луси, правий боковий точно в щелепу. Ну а далі робота Бонфіма колінами, Одиночні на відстані, і взагалі він був точнішим. Жодного критичного моменту протягом трьох раундів ми не побачили. А ось що ми побачили, так це штовхання в клінчі, коліна в корпус і легкі розміни на руках, в яких перемогу одноголосним рішенням спокійно забирає Габріель Бонфім. Дрю Добер проти Джина Сільви. Добер у UFC вже дуже давно, і бої Добера – це практично завжди гарантоване видовище. Так, мало перемог останнім часом, але дивитися його бої – це просто одне задоволення. Сільва новачок, претендент Дани, два бої, дві перемоги. Буквально вчора він бився на UFC 303 і вже тут, і готовий битися знову, ще в додачу із Дрю Добером. Поїхали дивитися. І побачили ми тут просто дику рубку, рубку, яка почалася відразу і не закінчувалася аж до кінця бою. Добер йшов вперед, працював першим номером і непогано вставив ногу в корпус. Але Сільва ніби й не відчув, в основному працював на контратаках і добре чіпляв голову Добера. Добер намагався відповідати, але трішки не вистачало йому чи то дистанції, чи то Сільва був на іншому рівні, двійки, коліна, лікті від Сільви все залітало точно в голову. Всередині першого раунду у Добера вже відкрилося розсічення, і протягом бою Сільва продовжував робити цю операцію. З кожним ударом та дірка ставала все більшою і більшою. Протягом другого раунду рубка продовжилася, у Добера були моменти, точні в щелепу, коліна, і тут треба відмітити не тільки держак Добера, а ще й Сільви. Точні акцентовані в бороду він тримав, дай Боже. На кінці другого Сільва вставив лікоть з розвороту, і Добер вже одною ногою був у світі духів. Там ішло просто дике добивання, але часу залишалося 2 секунди і раунд закінчився. Розсічення вже вийшло на новий рівень, але лікар дозволив продовжувати. У третьому, перед початком, хлопці накачали публіку і почали рубку. Знову пара ліктів від Сільви, і вже він сам просто благає Діна, аби той зупинив бій і відправив Добера до лікаря. Дін реально вирішив, що достатньо, і викликав лікаря. Той, в свою чергу, відразу зупинив бій. Навіщо було випускати Добера на третій раунд? Я не знаю. Можливо, лікар на той момент вже був бездомним, якщо ви розумієте, про що я. Ну і рана на момент закінчення була просто жахлива. Сільва забирає бій технічним нокаутом. Треба відмітити його техніку, його держак, його витривалість. Він як розпочав бій, в такому темпі його і закінчив. Реально красунчик. Co-main event: Сантьяго Понзінібіо проти Мусліма Саліхова. У кожного з них у останніх чотирьох боях по одній перемозі. Справи йдуть не найкращим чином. Саліхова у світ без параші нокаутом відправив Ренді Браун. Понзінібіо програв нокаутом Кевіну Холланду. Поїхали дивитися. Поїхали дивитися цей спаринг. Понзінібіо почав першим номером. Саліхов відповідав кіками і в голову. Було багато рівних розмінів. В основному Понзінібіо працював одиночними і намагався відсілювати один-два удара. Наприкінці першого Понзінібіо правою зміг дропнути орка на землю. У другому Понзінібіо викидував багато кіків, орк відповідав ударами з розвороту, але не точно. Понзінібіо прикормлював джебом і кіками по ногах. Пізніше Саліхов зміг знайти щелепу Понзінібіо лівим хуком і застанив того на секунду. Але Понзінібіо відновився і продовжив кидати двійки, і навіть провів тейкдаун і протримав там до кінця.
У третьому Понзінібіо продовжив працювати першим номером, викидував двійки, клінчував біля сітки і провів тейкдаун, але нічого критичного там не сталося, просто тримання під вартою. Бій, який ніхто не захоче передивлятися, бій, в якому роздільним рішенням бій віддали орку, але по картинці бою, як на мене, мав забирати Понзінібіо. Так вважали і на незалежному суддівському порталі MMA Decisions. Більшість суддів віддала Понзінібіо. Летимо далі. Те, що ми так сильно любимо, жіночий main event Роуз Намаюнас проти Трейсі Кортез. Намаюнас в останніх боях не показувала чогось надзвичайного і програвала Еспарзі та Фіорот. У останньому бою перемогла Рібас, і ось вона тут. Кортез вийшла з претендентської серії, до сих пір йшла без поразок. Перший реальний топ на її шляху. Поїхали дивитися. Бій спаринг пройшов він всі 5 раундів, і плюс-мінус картина бою була одна й та сама. Намаюнас на техніці методично розбивала Кортез в стійці протягом перших двох раундів. Точні джеби, точні двійки в розмінах. Відчувалося, що Кортез не вистачає досвіду. Одною з таких двійок уже в першому раунді Намаюнас лівим хуком відправила Кортез на землю і намагалася добити. Але добивання було таке собі і нічого не вийшло. Пізніше вона дала їй піднятися і продовжила обробляти. В стійці абсолютне домінування було за Намаюнас, хоча віддаю належне Кортез. Ні на секунду до кінця бою вона не переставала вірити в себе і йшла вперед. Просто відчувалася нестача техніки і досвіду. Наприкінці другого Намаюнас ще оформила тейкдаун, а в третьому взагалі продомінувала в партері практично від початку і до кінця. Перші три раунди Намаюнас без питань забрала і забрала впевнено, а ось четвертий, у четвертому вже відчувалося, що швидкість Намаюнас впала. Але ще недостатньо сильно, аби Кортез змогла щось придумати. Намаюнас все ще перебивала з маленьким відривом і переборювала. П'ятий раунд виявився більш успішний для Кортез. Намаюнас відчутно сповільнилася, почала з'їдати одиночні, і Кортез відчула, що треба тиснути. Навіть викликала Роуз в центр октагону в стилі Макса Холовея, але Намаюнас ці запити відхиляла. Ну, можна сказати, засушила кінцівку поєдинку. Дива не сталося, і одноголосним рішенням бій забрала Роуз Намаюнас. Якось так, хлопці та дівчата. Середній, непоганий івент, але могло бути і краще. Всім, хто підтримує, дякую, ну і почуємось.